Доріжка — це незамінний аксесуар у кожному домі, тому вибирайте практично. Безворсова доріжка на силіконовій основі, мілкі геометричні лінії, стриманий сучасний європейський дизайн. І, звісно, ниточка, яка зовсім не сприймає вологу, вона водовідштовхуюча. І ви знаєте, що ця доріжечка є в ширині від 0,8 до 2 метрів. Вона зовсім не марка, можна сміливо пройтися взутим. І ви знаєте, що вона не ковзає, тобто маленькі діти, тобто люди похилого віку, вони не послизнуться. Ви можете не переживати. Якщо потрібно інші варіанти доріжечок, є дуже великий вибір. І ви знаєте, що доставочка безкоштовна, вирізаємо любі розміри під шафу, під холодильники, під дивани, будь-куди. Готуйте саме ваші малюночки, значте всі сторони, і ми обов'язково вам зробимо. Якісні безворсові доріжечки на силіконовій основі є у великому виборі. Малюночки, які в сірих, бежевих, коричневих тонах, гарно будуть підходити під ваш інтер'єр. Доріжечки, які можна також прати. Обов'язково звертайтесь.